Добрий день, любі дітки! Дітки, яка зараз пора року? Так, вірно, осінь. А чому ви так вважаєте? Тому що вже стало прохолодно. Треба одягатися тепліше. Частіше йдуть прохолодні дощі. А найголовніше, дерева стали змінювати свій колір з зеленого на жовтий, червоний, помаранчевий та починають опадати. Отже, дітки, я пропоную вам сьогодні прогулятися по осінньому парку. Подивіться, як гарно в осінньому парку. Які ж рослини ростуть у ньому? Це і дерева, і кущі, і трава. І на клумбах ростуть і буяють осінні квіти. А які ж дерева ростуть у парку? Клен, берізки, липа, дуб, верба, каштани, ялинки, сосни. Окрім дерев, в парку ростуть кущі. Це і калина, шипшина та інші. Дітки, зміни восени відбуваються не тільки на деревах. Восени засихають квіти та інші трав'янисті рослини. Також опадає листя з кущів, дозрівають ягоди, калини та горобини. На деревах дозрівають плоди, це каштани та жолуді та їстівні горіхи. А що ж спільного та відмінного між цими рослинами? Давайте розглянемо їх будову та дізнаємося. Рослини – це живі організми, тому що вони дихають, живляться, ростуть, розвиваються та відмирають. У дерев та кущів є стовбур, вкритий корою. У дерева та куща є гілки. На гілках ростуть листочки. У всіх дерев і кущів вони різні за формою та розміром. І гілки та листя у дерев та кущів утворюють крону. Також рослини квітнуть, а з цих квітів утворюються плоди з насінням, з яких можна виростити нову рослину.
У сосни це шишки, у каштана це каштан, у клена кленове насіння, у калини ягідки калини, у ліщини це горішки, у яблуні це яблука. А це соняшник, трав'яниста рослина. В нього, як і у всіх рослин, є коріння, стебло, листя, квітка. Коли соняшник дозріває, квітка перетворюється на насіння. Із насіння можна виростити знову соняшник. Дітки, давайте пограємо у гру «Що зайве?». Уважно розгляньте та скажіть, яка рослина тут зайва і чому? Так, зайвий верес, тому що це квітка. А тут що зайве? Уважно розгляньте. Так, дітки, зайва калина, тому що калина – це кущ. А яка рослина зайва тут? Так, дітки, квітка. Яка рослина тут зайва? Молодці, дітки, ви гарно пограли. Зайве дерево. Отже, дітки, у рослин восени відбуваються зміни. Адже з наступанням осені зменшується кількість тепла і світла. Рослини готуються до зимового сну. Листочкам не вистачає сонячного світла і тепла, тому все змінюється. Першим починає змінювати своє забарвлення листя берізки. Воно стає золотисто-жовтим, а потім опадає. Опадання листя – це підготовка дерев і кущів до зими. Зміна кольору листя на деревах і кущах, опадання листя, відмирання трав'янистих рослин – це основні осінні явища в житті рослин. Більшість трав засихають і залишають після себе плоди з насінням, а деякі ще й цибулиння або коріння у ґрунті. А з них весною виростають нові рослини. Дітки, такі рослини, як сосна і ялина, це хвойні, вічнозелені дерева. У них є зелені голочки. Якщо інші дерева восени одягають жовте вбрання, листочки на них жовтіють, то ялина і сосна завжди зелені.
А зараз пограємо у гру "З якого дерева?" Каштани ростуть на каштані. Жолуді ростуть на дубі. Сережки ростуть на березі. Крилатки ростуть на клені. Ось така шишка росте на сосні. А така шишка росте на ялині. А ці ягоди ростуть на кущі калини. Чудово, малята! Давайте розглянемо кущ калини. Калина навесні квітне білими квітами, а восени достигають червоні ягоди. Ягоди калини гіркі, але після перших морозів стають солодкими. Взимку їх з задоволенням їдять птахи, а також з калини роблять цілющий вітамінний напій. Калина – це народний символ України. В осінньому парку клумби прикрашають дуже гарні осінні квіти. Це айстри. Айстри зірочки барвисті, наче осені намисто. Айстри бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками. Айстри бувають різні за кольором: білі, рожеві, фіолетові, червоні. Чорнобривці квітнуть влітку та восени. Їх квіти мають жовтий або помаранчевий колір, ніби сонечко. Жоржина всміхається до сонечка, яскраві жоржини, червоні, жовті, білі, в них квіточки, голівки. Отже, восени парк дуже гарний, різнокольоровий. Гуляйте та милуйтеся чудовою осінньою природою. Дякую за увагу. До побачення, малята!